Да. Всім привіт! Сьогодні проходимо гру Бенді і Чорнильна машина, глава 3. Так, глава 3. Зліт і падіння. Так, це є Борис. Отже, перша ціль. Покинути поміщення. Ну, йдемо. Пістолет. І закрито. Угу. Йдемо сюди. Подивимося, що тут є. Це Борис у нас. Сидить тут. З банджо.
I'm not getting out of here that easy.
<clears throat> Так, я не виберусь звідси так легко, мені треба щось відкрити двері.
The door, but the lever's missing. Boris probably has it.
Напевно, у Бориса є. Ну, зараз глянемо. Угу. Ну, давайте.
Hey, buddy, you seen that lever handle around? Or are you holding it hostage until I make you something to eat?
Угу.
I thought so.
Зробимо йому їсти зараз.
Let's see what we got.
Три банки консервні. Ну, в принципі, знаю, що це. О, що це таке? Добре, давайте візьмемо. Друга. Ага, тут.
That should be enough.
Все. А тут. Угу. Ну, вона. Так, ось і сюди рычаг. Да. Ну, все, йдемо.
Let's see what's out there.
Знайти новий вихід, добре.
Don't wander off.
Бенді. Якісь двері тут. Ой, що це? О, Борис іде. Ну.
Looks like it's really dark up ahead. Let's find some light.
Угу. Ну, це фонарь, да. Що ж, Борис, ідемо.
Don't be scared, Boris. I'll keep the light near you so you don't get lost.
Давай, Борис, іди, іди. Так, ну, доволі. Доволі. Поки немає такого щось страшного. Можна йти спокійно, але в будь-який момент може щось статись. О, ну все.
Another dead end. I don't see any other way through.
Ну і тут тупік.
You got any ideas, Boris?
Борис. У тебе є ідея, да? Поговорити з ним. Ну от. Забравши мене це Естій. Ні, не йди без мене, Борис. Да, тут нас Бенді зустрічає. Цікаво. Да. Тут от все.
Wow, I don't remember any of this.
Вау. Гарне місце таке от. Добре. Рушаємо далі. Так, тут могли б вилізти, але не вилізли, це добре.
Так.
Why is there always something blocking the door? Gotta be a way through.
Треба вилізти сюди. Угу. Ну, ви читайте поки що. Угу. Чикс. А, вот чистим. Вот тут. Сейчас. О. Можно, да? Ну-ка. Оп. Да. Нет. Двері закриті. Ой-ой. Ну, ладно. Дивимося. Ой-ой. Нет.
I see you there.
О, нет.
A new fly, endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels.
Ё-моё. Окей. Ідемо. Певно, більш не нападе, да? Бенді тут. Так, у нас вибір туди чи туди. Нормально. Давайте в ангел підемо все-таки. Так, ну нормально доволі. Так, надіюсь, там не вискочить цей. Блін.
Boris, death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Так, тут теж може хтось вискочити 100%. Оцей от може.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other.
Давай глянем. Відкривай, що тут? Ой, я не хочу читати. Ну, ви там можете почитати, якщо хочете. Йома. В принципі, нічого поки не бачу, що тут хтось є. Та ні, нема. Такс. Ось середня машина. Ех, в другій главі в кінці було таке ж саме. Так, що тут у нас є? Такс. О, ці от місники. Ох ти ж, йо-моє. Да. Не. Ух ти ж. На. На. На тобі. Капець, блін. На тобі. Нападаєш, блін, тут.
На тобі. Та йди давай. На. Ворушись. Давай. Ну йдем. Ліфт. Що стоїм?
You're so interesting. So, got a date with an angel. Come to me now. Level 9. Just follow the scream.
11 рівень тут. Угу. Не тобі. Так, рівень П. Ну, ми, в принципі, маємо туди. Будемо потім іти. Підемо туди. Потім. В майбутньому. Давай вискочити. Ех, блін, не можна. Все?
Come on.
Так. Угу.
Step out of your cage.
Можна?
There's a whole twisted world out here.
Давай, коротше, глянемо, що у нас тут є. Так, тут якісь двері у нас. Угу. Так, тут нема. Що у нас тут є? Двері, але там теж нічого нема. Що ж тут таке от всяке? Кон. Погнали. Ох ти ж йома, куди ти? Ці от. Не, ті. На, ладно, йдемо далі. У. Ох, Борис. Вибач, ладно. Це взагалі хто? Ну, він був десь в першій главі ще, 100%. Не можна бути такою поганою. На, тобі. І тобі тут, на.
Now we come to the question.
Угу.
Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight? The choices are beautiful, but I'm narrow.
Не треба.
How's a girl to choose? Take this little freak, for instance. He crawled in here, drilling his teeth into my door. He couldn't touch me. He couldn't pull me back. Do you know what it's like living
Да.
It's a buzzing, screaming web of voices. Bits of your mind swimming like fish in a pool. There's always been this stinky was a wiggling.
Угу.
It made me an angel.
Хто він? Не понял.
I will not let the demon touch me again.
Демон. Ну це Бенді, скоріш за все, да.
So,
Наполовину, не майже наполовину десь так.
yes, I will spare you. Now, better yet, I'll even let you ascend and leave this place.
О, да, от.
If easy, easy little.
Які зараз її справи робити будемо? Да, угу.
Return to the lift, my little errand boy.
Ну, йдемо. Угу. Угу. Мене вона що там рубає, капець, мені багато. Можливо, ми навіть зустрінемо ще якогось. Ну, але це я не знаю сам.
My machines are hungry.
Ой.
Gather me some spare parts.
Ж так швидко, ладно. В принципі. Угу. Добре, в принципі, це вже продовжимо в наступній частині.